Зазнали колосальних втрат під час наступу. Російська армія за кілька днів атак на Авдіївку погубила більше 60 танків і БТРів. Про це повідомив аналітик Більд Юліан Рьопке. За його словами, окупанти намагалися оточити місто. Перейшовши в наступ, російська армія атакувала колонами із понад 100 одиниць техніки. Втім, потрапили під вогонь української артилерії та ПТУР. Відтак сили оборони відкинули ворога. І, за словами Рьопке, російські війська втратили понад 200 солдатів та близько 60 танків і БТР. План окупантів був у тому, щоб утворити великий котел, обійшовши Авдіївку із заходу. Для цього росіяни хотіли захопити Сєвєрне, Степове і Бердичі. Щоправда, їм це не вдалося, і ЗСУ змогли зупинити наступ. Втім, незважаючи на це, Юліан Рьопке переконаний, російська армія не планує відмовлятися від наступу на Авдіївку, і місто може повторити долю Бахмуту. Про те, що окупанти кинули на Авдіївку величезні сили, раніше в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» розповідав військовий ЗСУ Єгор Фірсов. За його словами, такого тиску від ворога не було давно.
Стратегія нашого ворога, вона не змінилась. М'ясо, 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 закидувати всім м'ясом, щоб гнати загранотрядами орків вперед. Ось, плюс до того велике скупчення техніки, постійно воно йде. Всі наносять туди враження, застосовують, починаючи від FPV-дронів і іншими видами БПЛА, ось, закінчуючи нашою артилерією, яка відпрацьовує.
Ба більше, Фірсов переконаний, тиск на Авдіївку буде тривати. Це місто для них має стратегічне значення, адже воно є воротами до звільнення Донецька. Андрій Дідовдюк, телеканал НТА.